Оце така хороша дорога. Я виїхав від Лазурного, повернув на Новософіївку, там 8 кілометрів і вправо вздовж канала. Вздовж Червонознам'янського каналу. Дорога класна. Заросша, правда, но немає машин. Оце проїхала одна, дві. За той час, скільки я тут їду. Але їду я тут від сили хвилин 5. Це 20 кілометрів її. До Скадовської траси. Скадовськ. Гола пристань.
Вчора заночував на березі Північно-Кримського каналу. Уже я збираюсь. Зварив учора вермішелі. Не мівіну, а простої вермішелі. <laughs> І в мене вчора лопнуло 3 шпиці. Аж 3 шпиці. Збоку отут. І це дуже. І тепер в мене тут вісьмерка в задньому колесі. У мене немає ключа, щоб зняти цю тріщотку. Ну, прийдеться їхати до якогось там майстра, щоб, може, зробив. От такі то діла. Бо вчора їхав ото як по тій дорозі від Лазурного до Скадовська, там були плити. Я по них стрибав, стрибав. І ото, мабуть, на них я їх і зламав. От такі то діла. Зараз стою біля Каланчака. Їду в сторону Асканії Нової.
Ось дорогою до Асканії-Нової я зустрів таку саму, як і я.
Привіт.
Настя. Вона їде. Куди ти їдеш?
Ну, на Запоріжжя.
І звідти вже додому, так?
Ну, так.
Бо я їду ще далі, я додому їду своїм ходом.
Угу.
І таким чином вона подорожує вже зі Львова, зі Львівської області, Стрий.
Зі Стрия.
Стрий.
Так, зі Стрия. То ще
Так, оце ми до Асканії-Нової їдемо. Так, ми зібрались вже йти в зоопарк з Настею. Оце в неї такий, як би так сказати, велоапарат. <laughs>
Велоапарат.
Вже півтори місяці на ньому їздить, по Україні їде. Круто дуже.
Да, це моя найкраща подруга. Її звати Катарсис.
Ти вже їй ім'я дала?
<laughs> Так.
А я ще своєму не давав ім'я.
Хоча дехто каже, нащо давати велосипеду ім'я, якщо це як частина тіла, то ж частину тіла не називаєш.
Ого, у тебе ще така втулочка там широченька.
Яка втулочка? Де? А, ну це Динамо.
Передня. Динамо, ну класно.
Оце Nexus, Shimano Nexus, ну, да.
Клас.
Угу. Ну, тут матьора.
Ну, це апаратура дуже, дуже.
Там є таке трошки. Дуже люблю цей апарат.
Є що показувати на виставці, слухай. <laughs>
Voyager, Unibike. Польська фірма.
Все, будемо йти десь рухатись далі.
Польська.
Ну, а ви мій вже і так бачите.
Фазанчик.
Коричневий фазан. Ну, ой, який тут. Араукана.
Оце я їду по Асканії Новій. Тут ще такий пам'ятник літачку. Я побував в зоопарку Асканії Новій і попрощався з Настею. <clears throat> Настя залишилася ще в Асканії Новій, вона буде сьогодні там ночувати. І хоче там ще взяти сафарі по бажанню, якщо в неї буде бажання. Сафарі там, це таке, там береш машину і везуть тебе в степ, показують, де там ходять стада зебри, зубри, інша там живність. <laughs> Ну, а так сам собі зоопарк як зоопарк. В основному хижаків немає, одні твари, ці птахи і копитні. Там олені, всякі там, хто там ще був? Антилопи, верблюди, <clears throat> коні Пржевальського і осли. І таке інше. Доволі непогано, цікаво. Ну, а я далі їду.
Тут також велике будівництво. Всі сплять. Тиха година. Асканія-Нова буде з дорогою, ура! Ось по праву сторону від мене іде суцільний степ. Ковила бачу. І він трошки оборюється по боках. Дійсно, це вперше я таке бачу. Це ще околиці Асканії Нової, де земля нічим не всіяна, а йде суцільний степ. А от по ліву сторону у мене видно, що поле зібране злаковими було засіяне. Це вже не степ. І така дорога зараз. А це я їду ось вже довго від Асканії Нової і дивлюсь, води тут повно. І мені оце складається на думку, невже це від дощів стільки води? Там посадка вся у воді стоїть. І навіть поле кукурузне. Отут за деревами теж у воді. Ну я не думаю, що це вода просто так. Це ж, мабуть, швидше всього тут такі дощі пройшли. А ось кінчається посадка і озеро. І кукурудзяне поле <laughs> у воді прям стоїть.
Це ж кукуруза. Ну да. І поливати вже не треба. Оце я рухаюсь вздовж цього каналу зараз. Дуже він на карті позначається як Каховський магістральний канал. Він іде вздовж в сторону Мелітополя. Дуже довгий. Я це вздовж нього їду. Дуже класна асфальтована дорога, вітер в спину. І прям шикарно. Зараз ще кілометрів 40 проїду. Це десь ще 2 годинки. І все. Він там десь вже кінчається. В Запорізькій області він закінчується.